Всіх вітаю! З вами Марія і дивимось сьогодні, про що попереджає кавова гуща. Давайте побачимо, що нам покаже. Угу. Так, ну дивіться, блюдечко зачекає, нам воно зараз не потрібно. А от з філіжанки почну з особистого життя. Ви знаєте, тут такі залицяння до когось з вас. Тут, дівчата, комусь з вас треба буде обирати один чи інший. Так, Аліса прийшла, вітаємо тебе. Сонечко, давай, щоб ти не заважала. Ну, вибачте, зараз я її трошки тут посуну. Так, дівчата, дивіться, у когось з вас в вашому просторі вже є два чоловіки, які, ну, от кожен з них бачить себе поряд з вами в майбутньому. І тут такі пристрасті будуть ого. Ну, комусь з вас треба буде обирати все ж таки, бо не може бути так, що обидва залишаться тут. Ну, ну нічого. Тепер далі дивимось. Для когось справи нерухомості будуть найближчим часом важливіші за інше. Це якщо ви там якимись документами займаєтесь по нерухомості, то ці документи треба буде приводити до ладу. Ну, зробите, і саме наполегливістю своєю ви доведете цю ситуацію до кінця. Далі дивимось. Далі. Так, у когось тут ситуація, як, знаєте, це коли для когось це як пропозиція виглядає, але ж вони бувають різні. Це не обов'язково, що а, ну, пропозиція руки та серця. Важливо те, що людина, яка робить вам пропозицію, якою б вона не була, та пропозиція, бачить в вас для себе велику цінність. Відрізняє вас від всіх інших, просто от на порядок ви людина значніша.
Тому і буде робитись вам якась там пропозиція, щоб ви не сумнівались, що людина дійсно то робить тому, що вас виділяє серед усіх. Бо тут видно, що ви так трошки будете вагатись, приймати чи не приймати ту пропозицію. Далі, про що попереджає? Кавова гуща, дзвіночок чоловіка якогось, дуже він схвильований, емоційний такий дзвіночок і сама по собі розмова буде вас в якусь тему повертати, не нове щось. А знаєте, коли розмова так і може починатися, пам'ятаєш? І буде вам казати, ну, це, це, це знаєте, як, наприклад, була якась розмова у вас, і для нього ця тема тепер більш розкрита. І він і вам буде подробиці казати. Далі дивлюсь. Угу. У перспективі для когось з вас, більш для жінки все ж таки, два якихось вдалих моменти, дві вдачі пов'язані з чоловіком. Одна з цих вдач, інша з якоюсь ідеєю. Це, як знаєте, прийшла на, на розум ідея, ви скористались цією ідеєю, і це спрацювало вдало. Або спрацює вдало, ми на перспективу все ж таки зараз дивимось. Так, для когось жінок зростання показане, і сфера ем, особистого життя, і сфера для когось все ж таки все особисте життя у вас зараз в сфері ем, самореалізації. От в цьому може бути зростання, там, де ви все ж таки себе більше будете реалізувати. Тема грошей буде роз... розмова чоловіка та жінки про якогось чоловіка. Ну, того чоловіка торкається ця тема. Тут якісь плани будуть будуватись з цими людьми. Далі, ну, тут відносини у когось в розвиток ідуть. Угу. Одразу попередження, що чоловік ревнивий, або є якийсь там залицяльник у цієї жінки, або він вигадує собі якогось залицяльника, а може ніяк не може відпустити тему, що от колишній може на неї досі ще мати мрії.
Ну, тобто звертає увагу на ревнощі чоловіка, але, знаєте, тут людина, яка вміє себе тримати в руках. Він ревнує, але це не виглядає, як, знаєте, що він там виносить мозок жінці своїми ревнощами. Ні. Він страждає, але це внутрішньо. Це його тема страждань. І, знаєте, показано так, що він знає, що таке зрада. Його колись зрадили, тому для нього ця тема така болюча. Тому він буде придивлятись і прислухатись, і, ну, от, якось так, знаєте, ну, для нього це важливо. Далі дивимось. Так, ось тут тема робоча, але ви якось зі сторони споглядаєте ситуацію між двома чоловіками, старший та значно молодший. Якась між ними, як тема навчання, але так цікаво показано, дивіться, це як старший мав би навчити, але молодший задає якесь таке питання цікаве. І оцей старший розуміє, що не може просто так відповісти на це питання, що він ще для себе повинен зрозуміти відповідь на це питання, а тільки потім передати знання. Трошки побільше сил у когось з вас. Це тільки тому, що у вас досвіду набуває, і вам легше якусь роботу буде робитись. Ця робота для вас, бо, ну, і тут як розчистили простір для себе. Так, ще через це ще легше все піде, сил будете мати більше. Угу. Далі. Чоловіка бачу, робота соціум. Зараз чекайте. Ну, я нагадую, що це все ж таки Загальна філіжанка. Але, ну, якщо це показується, я ж не можу промовчати, треба її озвучити, цю інформацію. Ось тут якийсь ритуал іде, магічний ритуал. І тут як у жертву тварину приносять. Не можу зрозуміти, як собака чи кіт, через якогось чоловіка. Тут як сімейна якась ситуація, ну, стосовно сім'ї, це до когось звертаються, платять за це гроші, йде робота. Це попередження для когось. Я не знаю для кого, але коли такі е, речі показує філіжанка, то це значить, у людини вже є таке питання, людина вже щось відчуває. І це, знаєте, як натяк на те, що шукай майстра і передивись цю ситуацію. Ну, як тут як чистка потрібна, щось таке. Тож, ну, я не працюю з людьми, я от тільки на каналі читаю, то шукайте, хто розуміє, що це ваша, суто ваша інформація, ви це знаєте, ви це відчуваєте, то це вам натяк на те, що шукайте майстра, який з вами буде працювати. Тільки, будь ласка, не отак от через інтернет. Ви повинні знайти людину, про яку будуть вже відгуки, що це людина, яка працює і точно є результати у людей, і точно допомагає людям, щоб ви на шахраїв не натрапили. Будь ласка, будьте уважні в цьому питанні. Тут ідуть ініціали Р, С, схоже на літеру У. Дев'ятка тут важлива, літера С, літера І, дев'ять, сім. І е, такий чіткий месендж про те, що треба повернути все на місце. Ну, так тут. Все, далі дивимось.
Так, показують тут мені чоловіка, який прагне, ну, багато чого зробити. шістдесят вісім поряд з ним цифра, це може бути і рік народження людини. І, і ну, якось по-іншому може в його долі ці цифри відіграватись, мати значення. Але є певні обмеження в нього зараз по роботі, чіткі є обмеження. Те, що він собі планує, хай він собі планує, хай він навіть записує собі, що він там має бажання робити. Коли ті обмеження відійдуть від нього, то в нього буде чіткий план вже. Так. Зміну, заміну на посаді показують чоловіка мені, який буде когось замінить на посаді. Угу. Ну, це коли одну людину знімають, іншу ставлять. Може, у вас на роботі, може, це про вашого чоловіка, там у нього на роботі зміни будуть. Ну, там вже для кого як. Може, там у відпустку хтось іде і буде заміна на час відпустки. Повертаються до спілкування. От почуєте, це може бути про ваших родичів, коли, знаєте, от знов починають спілкуватись після ситуації, коли не було цього спілкування. І може бути про ваших друзів, про когось, може бути, що сусіди якісь повертаються і знов починається спілкування з цими людьми. Угу. Відлюдника мені показують, який от найближчим часом, три мені показують, навіть на три тижні може розтягтись в людини ситуація. Знаєте, як від, віддалено від всіх. Може бути таке, що людина продовжує працювати, але не ходить на роботу, ну, як вдома сидить і звідти працює. Це може бути, ну, і про вас, ви так собі оберете такий графік роботи. Може бути про когось з ваших співробітників. Так.
Буде вирішуватись питання стосовно чоловіка або з чоловіком, у кого як. Ну, тут, знаєте, от в, в чимсь маленькому буде поставлена крапка, але коли вирішується маленьке питання, одразу повстає ще більше питання. Оце ще більше, воно поки що не буде найближчим часом вирішене. Там треба щось як, ну, як багато інформації знайти, там клопіт буде, щоб вирішити це питання. Треба докласти зусиль, так кажуть. Поки що крапку не бачу, не ставиться вона. Там же дивлячись від того, який час ви собі загадали. Наприклад, якщо загадали тиждень, то за тиждень не вирішиться. Потребує більшої, більше часу, більшої уваги. Літери К, С, Х, У, В, але В англійська. Літера О, Х, казала, ні. Ну і все. На цьому закриваю філіжаночку. Останнє, що скажу. Показана жінка і якийсь чоловік, який такий щасливий, що вона в нього є, що взагалі він з нею спілкується, він поряд з нею. Це просто, знаєте, як бачить цю жінку, у нього настрій поліпшується, він щасливий, він виглядає щасливішим, він посміхатись не починає. Це ж добре, коли когось робите таким щасливим. Я вам бажаю всім бути щасливими, здоровими і хай все у вас буде гаразд. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!